Усім добрий ранок, дівчатка. Ось покажу вам таку красу. Ви бачили? Ось дивіться, як тут джмелик сидить. Бачите? Починаю свій день з такої гарної красоти. Це мої квіточки ростуть. Треба бур'янець. Бачите, це моя клумбочка. О, а розочки які в мене. Це вже другий раз. Гарненько, правда? Ой, дуже гарно. Покажу вам ближче. Отакі, бачите, які розочки. Ще оця дуже гарна. Ви подивіться на цю красуню. О, гарна, правда? А це ми копаємо картошечку. Вова копає. Ось у нас в цьому році гарна картопля. Гарна картопля. Ну, гарна. Велика гарна картопля. В цьому році, мабуть, всіх уродила картопля. А може, і не всіх. Це вже стільки ми викопали. Вова викопав. То щось я на себе все беру да беру.
Та тут порізав, що і збираєш, там порізав.
Хай буде тут отако. А це мої ще чорнобривчики тут. О, які краса. Бурячки. А земля така тепла-тепла. Вообще класна земля. А це мої помідори. Все, буряки мої ростуть. А це, щоб ви понімали, помідори, яким вже все. На них напала фітофтора. Бачите, вроді гарний кущ помідор. Подивіться, і вся фітофтори. Бачите? А ну тримай, зараз покажемо, скільки з одного куща Вова викопав картошки. О, дивіться. Ну, Вов, підніми трохи. Ого, диви. Навірно, картоплин і яка здорова вся. Щоб ви понімали. О. Чимчикую. Ой, пішли далі щось робити.
У нас урожай. Такі сніжки у нас уродили в цьому році.
Рубрики «Ми не з такої сім'ї, ми з багатої». Це наш домашній кавунчик. О, такий смачненький, маленький, невеличкий, але дуже смачний. Ну, не наш домашній, це нашої сусідки. Наш, да. <laughs> Хай буде наш. Ми їмо, значить, наш. Так що ми не з такої сім'ї, ми з багатої. <laughs> Дівчата, що Вова робить, бачите? Ходить з вилами, бур'ян вже зносить на кучу. З цього ми кусочка ось. Такий кусочок невеличкий в нас. Ми викопали 5 мішечків картоплі. О, ви бачите, на купу компост. У нас була там. Це зараз покажу, яка ще є маліна. У нас з нами по сусідству росте. О. Бачите? Все, я стояла, рвала, дивіться. Це ця маліна, що два рази в рік родить. О. Така здорова. Цікава вона. Огромна маліна. Ось вирвала. Вова ходить собі, щось збирає. Все, залишилось внести якесь добриво. З осені будемо вносити. І все. Чорнобривці мої. Бачите, серед картоплі були. Але їх треба вирвати, щоб вони не сіялися. Бо хай там сіється. Ну, тут була картопля. Бачите, работник.